Дешевий в тих і до того часу, коли люди не стикаються з ремонтами серйозними. От тоді розумієш, скільки бабок уходить на ремонт, скільки бабок уходить на обслуживання. І якби все це бабками можна було, от реально, ну, по суті, зробив би неї там за тиждень, да? Вона б приносила б гроші.
Ну.
А так, по суті, 4 місяці це кирпич, метал, металолом. По ціні 500 плюс доларів стоявший. В ремонт не так і багато тут пішло грошей, по суті.
Більше сили в шуканні, підбиранні, подумать, що, куди.
Підбиранні, пошуки. Так всі ж всім цим тіктоком шукали ці амортизатори нам, глянь.
Ну.
Ладно, скільки амортизатори десь 2,5, да? Ми тоді щось віддали.
Так.
Ремінь скільки? Гривень 200? 150, 200?
Щось 190, здається. Ну, доставка 2.
200, там плюс доставка, да. Ну там капіталка мотора, ну якби підійшов його час, це таке, це якби розходники там мотори, там якісь гроші. Подшипники, масло, вібратор, там що, теж десь якась тисяча залетіла.
Да.
Да. І того що там, 3, десь 4, десь 100 доларів ремонт. Ну питання ж знову ж таки, щоб його можна було зробити швидко і заробляти гроші. Ні, простой інструмента це не заробіток, це рахуй, що втрата. Так що якось так.
Все, можна ту кришечку накрити.
Кришечку.
Сказати, готово.
Готово. Скажи це, запиши ще.
Добрий путь.
Да, аби не в останній.
<laughs>
<laughs> Оренда обладнання Житомир, Прокат-Сервіс.